Ми запросили вас, представників засобів масової інформації, для того, щоб в черговий раз наголосити на тому, що та суспільно-політична ситуація, яка є сьогодні в нашій державі, ну і, зокрема, в Вінницькій області, потребує від нас якомога більшої витримки, мудрості і прийняття зважених рішень. Сьогодні ми живемо, працюємо де-факто в умовах зовнішньої агресії, яка виявляється саме у роботі провокаторів, диверсійних груп на сході і півдні України. Ми область прикордонна з так званою Придністровською республікою. У нас вжиті нами, владою, громадськістю в цілому ті заходи, які дають нам змогу сьогодні стверджувати про те, що у Вінницькій області ситуація контрольована і ситуація як консолідована і представники і силових структур, правоохоронних органів, громадських формувань. Не секрет про те, хочу сказати, що відпрацьована система посилення охорони державного кордону з Придністров'ям, вжиті заходи щодо координації дій на рівні сіл, районів. Завтра ми відпрацюємо, як було заплановано, і це я говорю, щоб не було ніяких там інсинуацій по цьому поводу. Ми завтра проведемо навчання для того, щоб можна було побачити, як будуть співпрацювати громадські формування, правоохоронні органи безпосередньо щодо підтримки правопорядку. Тому, враховуючи все сказане, враховуючи те, що сьогодні в переддень 9 травня, дня, коли традиційно ми масово відзначали цей день, святкували, вітали ветеранів, є прохання, і це консолідована позиція нас, представників обласної влади, міської влади, про те, що, враховуючи, що окремі провокатори, такі, які сьогодні вночі розвішували в темряві там якісь безадресні обяви щодо того на російській мові, щоб брати оружие і там какой-то резерв где-то формировать. Хочу сказати офіційно, що є відповідне звернення обласного військкома, і це звернення є на сайті облдержадміністрації, в засобах масової інформації.
Де вказано на те, що формується батальйон територіальної оборони, формується батальйон «Вінниця» в складі Міністерства внутрішніх справ. Будь ласка, всі патріотично налаштовані люди мають можливість в складі даних формувань стати на захист нашої області. Тому все, що стосується провокацій, все, що стосується якихось незаконних дій, в цей святковий день є прохання виважено підійти до участі в цих всіх незаконних акціях. І думаю, що наші земляки, вінничани і Вінницька область – це не та територія, де можна було би пробувати розхитувати ситуацію.